Ой, дурносміх, це ж так в нашому стилі. Я дуже рада, дуже багато хто з вас пише, що а, я навчився радіти просто так, сміятися просто так, шуткувати і жартувати а, над чим завгодно, просто так, з усіма.
Просто так.
І в мене взагалі покращився а, стан гумору, а, почуття гумору. У мене, наприклад, покращилася а, кіпа, кіпа на волосі, <laughs> волосся на кіпі.
<laughs> Волосся почало. До речі, Андрій Цицілінський пише: від Click Show у мене аж волосся стало рости.
Ух ти, я б теж так хотіла.
Да, а де воно почало в тебе рости? Ти уточни, будь ласка.
<laughs> Да, щось ми такі цивільні здібності.
<laughs>
Отже, всі лисі люди, будь ласка, вмикайте Star TV. А всі лисі хлопці, ми хотіли сказати.
Так, адже починає рости волосся.
Спочатку потріть свою лис, лису голову, як лампу Аладдіна, а потім вмикніть нас, і від нашого голосу у вас ростиме волосся.
Так, а ми особисто ділимося зі своїм досвідом, ой, своїм досвідом, чого ми навчилися у Click Show. Так от, я хочу заострить внимание. Ми навчилися знати, що можна святкувати щодня. У нас з Чижаною кожен день це свято.
Ой, так. Свято.
То свято пиріжка, то свято печеньки, то свято унітаза, то свято військ в Барнаулі, то свято Конституції.
Парасольки, то свято горизонт, горизонту, дивлення на горизонт, то свято обчищення морквинок,
Да. Так, то свято непоголених ніг, там, я не знаю, чого завгодно.
лівого пальця.
Свята бувають такими різними, їх всі святкують в усьому світі, виявляється. А днів незалежності на рік скільки буває, а скільки днів системних адміністраторів, їх не счесть.
О Боже, у вас найбільше свято. Сисадміна – це взагалі люди, які можуть святкувати кожні два місяці або три.
Три, три дні на рік, три дні на рік, навіть чотири дні на рік. А День молоді ми святкуємо. До речі, а, о, шостого серпня, тобто позавчора, був День молоді міжнародний.
Теж. А. Ух, ба, ну, ух, ба, ва, хух.
Really, really, really? Просто нас не було в ефірі, а так би ми святкували.
<laughs> Халаху.
До речі, by the way, минулим числом ми вас вітаємо з тим, що ми ще молоді. І ми ще не померли. Yes! Тому що ми дивимося Click Show!
А, отже, ви нам ще пишете, що а, вас в Click Show вчить радіти життю. І це так офігенно.
Просто так, тому що ми живемо.
Чижаки, одобряки.
Так, не треба нічого здобувати, ми вас любимо і так. <laughs> До речі, особливо, коли ви нам пишете по темі, ми вас любимо.
А, а мені так подобається, як Юлія Блекпірл, ну це у неї така здібність є, така, така у неї риса.
Pearl. Pearl.
А коли йде якась пісня, яка їй подобається, вона знаходить текст англійською мовою або російською мовою, якою там українською, і фрагмент цієї пісні, який їй найбільше всього подобається, постить нам на стіні ВКонтакті.
Harbor.
І всі можуть підспівувати, <laughs> знаєш, і саме цей момент. І це якось так, ну це просто дивно, і я ж кажу, це така якась така примочка, якась така фішка, хороша фішка. До речі, в кожного з вас є яка фішка. У Макса Шапоренка є фішка, у Віталія Селітаєвича є фішка.
Сергія Шапаренка, ти хотіла сказати.
А, Шапареночка.
Шапаренка, на Є.
А, так, так. У...
Ми навчилися вимовляти твоє прізвище а, за час роботи в Click Show.
Всі ви особисті, навіть з того, як ви пишете і що ви пишете. От Васю Буханця я б навіть дізналася, якщо просто не прочитала, що це Вася, без його фотокартки, я б зрозуміла, що це написав Вася Буханець. Він напише не в глаз, а в бровь просто.
Конечно, каждый ответит, каждый ответит, каждый ответит, это Вася Буханец.
Конечно, Вася, він це написав, Вася, це він сказав, Вася, стиляга із із села, тара-тара-та.
Вапабрюба, Вася, вапабрюба, Вася із села. Ой, з якогось села?
Ну, сатанівка.
З якого? А, Сатанівка він говорив.
Ой-ой-ой. Але ти дуже позитивний. А, що ж, дивимось кліп. А, а Сатанівка зараз а, просто перетвориться на янголів.
А в наступній студії у нас ми визначимо останнього в цьому сезоні нашого п'ятницю.
Наш п'ятниця! І це буде особливий п'ятниця.